Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людині є народ, тоді вона уже людина. Такими митцями і такими людьми славиться Житомирщина. І один із них – Вадим Крищенко, видатний український поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України, котрий першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого відзначив своє вісімдесятиріччя. Зрозуміло, таку дату не могли оминути у Бердичеві. Творчості талановитого земляка присвятили літературно-мистецький вечір у Центральній міській бібліотеці.
Любов – вічне відкриття, де ніжність, наче зірка рання, де сіль гірка розчарування і непорочності дитя. Ну що сказати про любов? Світ без кохання – піщана пустеля, небо без сонця – весна без тепла, мороці ночі без вікон оселя, сум, що упав до чола.
Протягом всього свого життя любов до України і українського народу Вадим Крищенко доводив і доводить своїм словом. Сьогодні важко назвати українського виконавця, в якого б не було в репертуарі пісні на вірші Вадима Крищенка. Це і Софія Ротару, і Оксана Білозір, і Іво Бобул, Лілія Сандулеса та багато інших українських виконавців, які із задоволенням виконують пісні на вірші Вадима Крищенка. Його пісні дуже гарні, мелодійні, душевні. Вони дають якийсь заряд бодрості, гарного настрою, допомагають нам вижити в таких тяжких умовах для України.
Народився Вадим Крищенко на Баранівщині, у родині звичайних педагогів. Зростав у дідуся з бабусею у селі Глибочок. Змалку любив рідну землю та людей, які на ній працювали. Пізніше поет скаже, що батьки-вчителі навчали його добру, він все життя під вчительським началом та у любові до батька з матір'ю. Людський борг перед батьками безмежний.
Усі мовчить, щось мати каже, цвітуть притишено слова. Вони із веселкових вражень, з любові, що в душі жива. Зійшлися діти всі до хати, де хліб, як доля на столі. Усі мовчить, говорить мати, вустами неба і землі.
Величезний вплив на Вадима Крищенка мала творчість Андрія Малишка. І доля склалася так, що саме Малишкові він показав один із перших своїх зошитів із поезією. «Твої вірші, Вадиме, як пісня», почув оцінку від автора «Безсмертного рушника». І знову-таки ці слова стали пророчими. До культурної скарбниці України увійдуть сотні й сотні пісень, написаних на слова Крищенка.
Вертаючись до слів Ліни Костенко про митців, нагороди і народ в людині, кажуть бібліотекарі, зв'язок між Крищенком, його творчістю та українським народом проявляється з особливою силою і протягом всього його життя. Дивна річ, констатують у книгозбірні, пісні, що роками українці вважають народними, належать перу Вадима Крищенка. Це він закликав браття наливати кришталеві чаші. Це він вустами Назарія Яремчука проголошував: «Родина, родина – це вся Україна». Це від уродженця Житомирщини Крищенка через Василя Зінькевича лунало: «Хай щастить вам, люди добрі». У щоденній суєті, зауважує Вадим Крищенко, людям немає коли збагнути про цінність мудрості. Тож поет нагадує: будь ти молодий чи зі сріблом у волоссі, люби життя. Його ж бо ніколи не буває багато.
Треба жити кожним днем, не відкладаючи на потім, що має бути не обминем в своїх стараннях і турботі. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати.